Світ дитячої мрії ожив на стіні в одному із укриттів у Черкасах. У межах міжнародної ініціативи стінопис створили в укритті одного з міських медзакладів.
Мета даного проекту – підтримати наших дітей у війні. А, зокрема, діти зображали свої мрії. Вони уявляли, якщо відкрити, до прикладу, вікно, що б ви перше хотіли побачити в тому відкритому вікні. Діти зображували свої мрії, які потім перенесені були художниками спільно з дітками на дану стіну.
Намалювати свою мрію дітям допомагали ізраїльська художниця Зоя Север та місцевий художник із Золотоноші Євгеній Кутенков.
Ми записували в перший день, коли ми зустрічалися з дітьми, вони розказували нам, що б вони хотіли там побачити. Ми з Женєю робили фон початковий, потім приходили діти, і ми з ними, у нас навіть є такий перелік певний, які сюжети вони б хотіли, і ми з дітьми вже малювали ці сюжети і допрацьовували разом.
Ми зробили велику роботу, і вона залишиться на довгі часи. І надіюсь, що це не останній наш з нею проєкт, що ми ще десь попрацюємо разом.
Шестирічний Максим, долучившись до проєкту, свою фантазію і творчі прагнення не стримував.
Намалював робот птеродактиль. Я намалював вежу і верблюда. По верблюдів я знаю, що в них є горбики і вони плюються.
Із маленькими мрійниками працювали також майбутні педагоги, студенти Черкаського національного університету.
Ми досить пишаємося нашими студентами, що вони можуть реагувати на от всі запити суспільства, які на сьогодні є, і активно долучатися разом з дітьми і відчувати ті нагальні проблеми, потреби і допомагати дітям зреалізовувати свої мрії.
У медзакладі, де часто лікуються діти, зазначають, що малюнок допоможе маленьким пацієнтам почуватися спокійніше під час тривог.
Ну, під час небезпеки дуже багато дітей почуваються невпевнено, тривожно. І на даний момент ми бачимо багато тривожних розладів у дітей. Тому, якщо ми спускаємося в укриття, дуже важливо для дитини відчувати якийсь спокій, якесь середовище, знаходитися в середовищі, в якому можна якось відволіктися.
Проєкт координується посольством держави Ізраїль в Україні. Міський голова Черкас дякує ізраїльському народу за розуміння і підтримку у важкий час.
Надзвичайно велика подяка сьогодні державі Ізраїль за ту допомогу нашій країні. Я вам скажу, що коли ми дивимося, наскільки велика кількість гуманітарних проєктів у посольства Республіки Ізраїль, ми дякуємо послу в першу чергу і дякуємо громадянам Республіки Ізраїль за те, що вони активні і допомагають нашій країні, тому що ми їх як ніколи розуміємо.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.